1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі, додавання і віднімання в межах тисячі». Сьогодні перетворюватимемо величини, виражені у двох одиницях найменувань, і розв'язуватимемо рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Перше завдання. Які одиниці вимірювання часу ти знаєш? Пригадай співвідношення між ними. Ми знаємо з тобою, що таке тиждень, доба, година, хвилина і секунда. Один тиждень – це 7 діб. Одна доба – це 24 години. Одна година – це 60 хвилин. Одна хвилина – це 60 секунд. Зверни увагу, слова тиждень і доба не скорочуються, а слово година скорочуємо год, хвилина хв, секунда с. Завдання 2. Будемо виконувати перетворення. 1 година 15 хвилин. Скільки це буде хвилин? 1 година – це 60 хвилин. Плюс 15 хвилин виходить 75 хвилин. 62 хвилини. Скільки це годин і хвилин? 60 хвилин – це 1 година. І залишається ще 2 хвилини. 1 хвилина 8 секунд. Скільки це буде секунд? 1 хвилина – це 60 секунд. І 8 секунд виходить 68 секунд. Далі 78 секунд. Скільки це буде хвилин і секунд? 60 секунд – це хвилина. І ще у нас залишається 18 секунд. Одна доба – 3 години. Скільки це буде годин? Одна доба – це 24 години. Плюс 3 години виходить 27 годин. 29 годин. Скільки це діб і скільки годин? 24 години – це одна доба. І ще залишається у нас 5 годин. 4 тижні і 6 діб. Скільки це діб? 4 тижні. Скільки це діб? Спочатку давай порахуємо. Один тиждень – це 7 діб, а 4 тижні – це 28 діб. Плюс ще 6 діб і виходить 34 доби. 9 діб. Скільки це тижнів і скільки діб? 7 діб – це один тиждень. І залишається у нас ще 2 доби.
Завдання 3. Це задача. Корабель вийшов з порту Одеси 16 липня о 12 годині і був у рейсі 50 годин. Котрого дня і о котрій годині корабель повернувся в порт? Спочатку треба 50 годин виразити у добах і годинах. Одна доба – це 24 години, а в нас 50 годин. Тут вміщується аж 2 доби. 2 доби – це 48 годин. І отже у нас залишається ще 2 години. Отож 50 годин – це 2 доби і 2 години. Виходить, що корабель був у рейсі 2 доби і 2 години. Додамо цей час до 16 липня 12 годин. У нас виходить, було 16 липня, додалось 2 доби, стало 18 липня. До 12 годин додаємо 2 години і виходить 14 годин. Отож корабель прибув у порт, повернувся в порт 18 липня о 14 годині. Давай розглянемо з тобою рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і зроблений запис. Від зменшуваного, це перше число у виразі, віднімаємо різницю, результат. І знайшли, що х дорівнює 2. Перевірили число 2, поставили його замість х. І порахували, що вийшло 4. Тобто так, як і мало бути. Отож, наш невідомий від'ємник – це 2. Давай ще раз розглянемо це рівняння. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Коли ми порахуємо, від 6 віднімемо 4, то знайдемо, що наш х дорівнює 2. Треба перевірити, чи підходить нам це число. Підставляємо його у верхній запис у ліву частину, там де х, і записуємо 6 мінус 2. Числюємо, скільки буде. Вийшло 4, так як і мало бути. Отож, число 2 перетворило нашу рівність зі змінною у правильну числову рівність. Отож, наш невідомий від'ємник – це 2. Давай зробимо завдання 4. Це рівняння. І перше рівняння. У нас невідомий Компонент називається від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отож записуємо х дорівнює 17 мінус 5. Обчислюємо, скільки буде 17 мінус 5. Буде 12. Перевіримо це число 12. Підставимо його у верхній запис, у ліву частинку, там де х. І запишемо 17 мінус 12. Обчислимо, скільки буде. Буде 5. Так як і мало бути 5 з самого початку. Наша рівність зі змінною перетворилася у правильну числову рівність із числом 12. Наш невідомий від'ємник – це 12. Наступне рівняння. Знову невідомий у нас компонент зветься від'ємник. Щоб його знайти, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Від 9 відняти 5. Обчислюємо, скільки буде 9 мінус 5, буде 4. Перевіримо це число. Підставимо його у верхній запис, у ліву частину, там, де х. Замість х поставимо 4. 9 мінус 4. Скільки буде? 5. Подивись, у верхньому записі теж дорівнює 5. Отож наше число 4 є нашим невідомим від'ємником. Наступне рівняння у нас похоже на попереднє з тими самими числами, але тут невідоме у нас зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отож до 5 додаємо 9 і знаходимо, що х дорівнює 14. Перевіримо число 14, поставимо його у нашу рівність, у ліву частинку замість х і порахуємо, чи буде 5. Від 14 віднімаємо 9. Буде 5. Отож 14 – це наш невідомий компонент, невідоме зменшуване. І останнє рівняння. Тут знову у нас невідомий компонент від'ємник. Спробуй розв'язати самостійно, знайти його. Для цього зупини відео. Так, від 40 віднімаємо 20. І х дорівнює у нас 20. Перевіримо це число 20. Підставимо його у ліву частину нашої рівності зі змінною. 40 мінус 20. Виходить 20. Отож, наш невідомий від'ємник дорівнює 20.
Завдання 5. Це задача. Задача відома для тебе. Бачиш, є знак повторення, тому ти можеш зупинити відео і знайти відповідь на запитання задачі самостійно, а потім перевіриш. Читаємо задачу. Зібрали 25 жовтих і 30 червоних яблук, а також 42 груші. Чого зібрали більше – яблук чи груш? Наскільки? Отож, у нас задача про яблука і груші. Нам треба відповісти, чого зібрали більше – яблук чи груш. Для цього треба знати, скільки яблук і скільки груш. Про яблука ми знаємо, що збирали жовті яблука і червоні яблука. Скільки це разом нам ще невідомо, але ми можемо знайти, так? А скільки груш нам відомо – 42. Отож, відповісти на запитання задачі, чого зібрали більше, спочатку знайдемо, скільки яблук. Додамо червоні і жовті яблука і знайдемо, що 55 штук було яблук разом. Тепер ми бачимо, що яблук 55, а груш 42. Чого більше? Більше яблук. Нас питають, наскільки більше? Наскільки це віднімання? Від 55 віднімемо 42 і знайдемо 7. Яблук більше на 7. Пишемо відповідь на 7 більше яблук. Завдання 8. Теж задача. Працюючи влітку, старшокласник Артур заробив за тиждень 800 гривень. Половину грошей він віддав у благодійний фонд, а за 300 гривень купив геймпад. Скільки грошей залишилося в Артура? Отже, нам треба знайти гроші, які залишилися. Щоб знайти гроші, які залишилися, треба від грошей, що були, відняти ті гроші, які він витратив. Правильно? А ми знаємо, що він заробив 800 гривень, а половину віддав благодійний фонд. Що таке половина? Це коли ми поділили на дві рівні частини. Отож 800 ділимо на 2 і знаходимо, що половина грошей – це 400 гривень. Тобто, якщо він половину грошей віддав у благодійний фонд, то стільки само грошей у нього і залишилося після цього, правда? Бо половини ж однакові. Отож він 400 гривень віддав у благодійний фонд і 400 гривень у нього ще залишилося. Потім Артур ще за ці гроші купив геймпад, і коштує він 300 гривень. Отже ж, яка дія буде? 400 мінус 300 виходить, що у Артура залишилося 100 гривень. Відповідь 100 гривень.
Дев'ята задача теж дуже цікава. Вона кубик-рубик, треба буде подумати. Дивись, котра зараз година, якщо до кінця доби залишилось удвічі більше часу, ніж пройшло від початку доби. Дивися, рожева частинка доби удвічі менша, ніж голуба частина доби. Удвічі менша – це значить, що в голубій частинці вміщуються дві таких, як рожеві. Тобто в нас виходить, що вся доба поділена на три рівні частини. Отож зробимо дію 24 поділити на 3. Де я взяла 24? Доба має 24 години. Ділю на 3 і знаходжу, що третя частина доби – це восьма година. Отож, минула третя частина доби. І це 8 годин. Давай подумаємо, чи так вийде, як в задачі сказано, що удвічі більше залишилося. Давай для цього поміркуємо. 24 години повністю у добі, віднімаємо 8, залишається 16 годин. 16 більше за 8 у скільки разів? Поділимо 16 на 8 і знаходимо у 2 рази. Отже, справджується умова задачі. Тож, відповідь, що зараз 8 година. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна, виконуй правильно і охайно. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми говорили сьогодні про одиниці вимірювання часу і виконували перетворення. Навчилися розв'язувати рівняння на знаходження невідомого від'ємника, розв'язали складену задачу, розв'язували задачі про час, а також життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.